Були лепські пани, такі, що любили дурницю, а в них жив Іван Захарч, та й сидів у стайни, та й мав коло себе одну гуску, та й на день народження пана зарізав ту гуску, спік і приніс панови, та й поклав на стіл. А пан каже: «У мене є паня, та й дві панни, та й два паничі. Та якось треба нас цею гускою поділити». А Іван повтирав об штани руки від гною, взяв гуску, відрізав голову та й дав панови. Та й каже: «Голова голові». А відтак відрізав шийку та й дав пані. Як оця шийка трималася від голови, так аби пані трималася пана. Відтяв крила та й дав двом паничам, аби так на конях літали, як та гуска на поли літала. А дві ніжки відтяв та й дав двом паннам, аби так по покоях легко бігали, як та гуска ніжками бігала. А собі взяв тушу та й каже: «А Іванище з'їсть туловище». Пани з цього дуже розвеселилися та й сказали запрягти бричку та й насипати повну пшениці. Та й поїхала до Івана панська бричка та й панська пшеничка. А там у селі був великий багач, та й дуже скупердяй великий. Та й думає той багач: як Іван дістав бричку пшениці за гуску, то я дам п'ять гусок та й дістану п'ять бричок пшениці, та й до мене заїде панська бричка та й панська пшеничка. Зарізав він п'ять гусок, оскуб файно все зробив, спік та й поніс до панів. Дав одну гуску панові, одну пані, по гусці паннам, а одну гуску паничеві, а другому паничеві нічого не залишилося, та й самому багачеві нічого не залишилось. І пани сказали: «Ти не вмієш нас ділити. Най прийде Іван, він ліпше знає, як ділити». Закликали зі стайни Івана. Він знову прийшов до покою, повтирав руки в штани від гною, узяв одну гуску та й дав панови. Та й каже: «Пан та й пані, та й гуска, то є троє». Тоді взяв ще одну гуску та й каже: «Два паничі та й гуска, то є троє». Тоді взяв третю гуску та й дав паннам. Дві панни та й гуска, то є троє. А собі взяв дві гуски та й каже: «Іван та дві гуски, то є троє. Та тоді що?» Багач збувся гусей, а пан сказав завести Іванові ще бричку пшениці.